Дійсно, це, це у нас була атеїстична держава, і робили все, щоб знищити релігію. Ви знаєте, що в двадцяті-тридцяті роки розстріляли практично всіх священників. О, закриті були храми, монастирі. Коли німці увійшли до Чернігова, у нас в той час жодного храму не працювало просто-напросто. А німці, коли прийшли, наказали відкрити храми і монастирі. Усі відкриті. І от коли війшли до наших храмів наші люди, щоб молитися, головним чином це були склади. Наприклад, Троїцький собор там був, збиралося вугілля і тому подібне, да, іконостас був знищений. І люди, як мурав'ї, працювали, відновили свої храми, почалися служби. А от, е, і у нас тут і в кожному храмі знайшлися священники. І адже ж молилися за перемогу німецької зброї. Це теж трагедія. От. І пізніше, до речі, коли вже стали визволяти Україну, це, так би мовити, примусило Сталіна вперше, вперше зустрітися з митрополитом Сергієм. А от, він сказав, що будемо робити? Всі храми відкриті. Він сказав, що треба відновити патріархат, семінари відкрити і звільнити з ГУЛАГу священників. Патріархат відновили, семінари відкрили, але священники, на жаль, вже в лагерях не було, їх знищили ще. А от. Я говорю про це, і, значить, гратися з релігією, з Богом не можна. От. І люди по-різному відносились до німців, да, воювали з ними. От. Але от той, за той період, саме релігійний, оце релігійний, да, от, він показав, що якщо починаєш боротися проти Бога, то можеш е, отримати супротив власного народу. Мене вразила е, одна така зарисовочка, так би мовити, коли німці покидали місто, от там біля Троїцького собору, сиділи, бабка на колінах стояла і просили е, німців не кидати їх. Вони бажали чомусь, що разом з німцями і Бог їх покидає.